Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Сьогодні я хочу вам показати, як можна дуже легко і просто приготувати бенто-торт. Такий зараз популярний. Отож, для приготування міні-тортика візьміть чотири курячих яйця, розділіть їх на білки і жовтки. Білок збийте із ста двадцятьма грамами цукру до стійких піків, тоді додайте чотири жовтка і продовжуйте збивати. Коли гарно зіб'єте, додайте сто двадцять грамів борошна і ретельно перемішайте лопаточкою, аби не було грудочок. Розігрійте духовку до двохсот градусів, розмішайте гарно тісто, вилийте на деко. У мене стандартне деко із духовки, я дно вистелила пергаментним папером. Я змочила братванку водою, розрівняла тісто і випікала при двохстах градусах чотирнадцять хвилин. Потім, коли корж остиг, я зверху зняла шкірку. Так краще корж пропитається кремом. Я взяла собі салатничку і вирізала чотири коржа. Робіть так, як я показую на відео. А тепер приготуємо крем. п'ятсот мілілітрів вершків жирністю тридцять п'ять відсотків, один загущувач до вершків, один пакетик ванільного цукру і сто п'ятдесят грамів цукор пудри. Я додала ще декілька крапель лимонного соку для балансу смаку. Збийте все. Збивайте до тих пір, поки не бачите стійкий слід на вершковому кремі. От бачите, який в мене крем густий і не спадає з лопатки. Решту коржа я перебила в блендері на крихти. А тепер будемо складати тортик. Аби тортик не ковзав по тарілці, я змастила дно кремом, викладаю крем білковий. Середину я заповнила полуничним конфітюром. Я мала полуницю перетерту з цукром у морозилці. Я її довела до кипіння і остудила. Приблизно у мене було десь триста мілілітрів конфітюру. Зверху я посипала крихтами із коржа і виклала решту крему. Тепер другий корж і знову ж так само. Крем, Зробила такі бортики з крему, всередину полуницю. Полуниця має бути холодна. Тоді крихти, знову крем, накриваємо коржем і так все перемащуємо. Вирівнюємо верх торта, боки обсипаємо рештою крихт. Я ще взяла частину крему і вимішала його із полуницею і заповнила верх торта. Прикрасіть за своїм бажанням. Хай вам смакує, друзі! Готуйте, пробуйте, хай вам все вдається. До зустрічі на каналі «Як варити і печи».